Звістка про страшну знахідку на стадіоні одного із мікрорайонів Львова сколихнула усе місто. Такого цинічного і кривавого злочину у спокійній західній столиці правоохоронці давно не пам'ятають. Львів'янка зі своїм чотирилапим улюбленцем саме вийшла на ранкову прогулянку. Аби тварина змогла побігати досхочу, вони попрямували на закинуте футбольне поле. Зрадівши, що нарешті позбувся повідка, пес стрімголов помчав нарізати кола. Та раптом на подив своєї власниці різко зупинився, заметушився навколо поліетиленового пакету. Жінка підійшла ближче, аби подивитися, що ж так зацікавило собаку, і від жаху мало не втратила свідомість.
Близько 11:15 до чергової частини Львівського міського управління надійшло повідомлення. Звернулася жінка, яка прогулювалася зі своєю собакою, і близько 11 години собака знайшла пакет. Зміст пакету, м'яко кажучи, здивував жінку, там була людська голова. На місце виїхала слідча оперативна група та експерти. Наразі встановлено, що ця голова могла належати особі чоловічої статі. Саме вік, час смерті встановлюється експертизою.
Хто міг стати винуватцем такого нелюдського звірства? Таким була жертва, наразі з'ясовує слідство. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Жінка, яка першою побачила страшну знахідку, оговтується. Приходять до тями і львів'яни. У прес-службі тамтешньої міліції кажуть, поки що у них немає жодних версій щодо скоєного злочину.